Друзі, вітаю вас. 2 червня, неділя. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму YouTube-каналі, і це брифінг для вас, традиційний ранковий, із інформацією найбільш актуальною, яка сталася. Отже, російськими пабліками різного роду, там, так званими блогерами військовими і так далі, від самого ранку, навіть з ночі, несеться інформація про те, що українські сили дуже активно тиснуть і б'ють по ворогові на Харківщині. І, очевидно, вони дуже бояться, що це ознаки того, що їх будуть витискати в Білгородську область, тобто, що українські сили проводять певні наступальні дії. Ну, відомо, що ще раніше, навіть минулого тижня, і раніше Генштаб повідомляв про те, що українські війська будуть зосереджуватися на тому, щоб витискати ворога, зокрема контратакувати. Так само скаржаться на те, що є серйозні удари зараз по прикордонню, де знаходяться російські війська, і Україна, мовляв, застосовує хаймарси. Ну що ж, почекаємо. Я зараз інформацію збираю зі своїх джерел, але є попередні дані про те, що це дійсно так. Україна наносить уже удари. Ворогові непросто, вони зіткнулися з новою реальністю, тому що раніше хаймарси не били по Білгородській області, а зараз, вочевидь, будуть якраз подавляти вогневі точки ворога, бити по його живій силі, бити по техніці. І я думаю, що гнати їх фактично, витискати, наскільки це можливо, і знищувати їхні потужності і можливості, аби вони зараз не могли надіслати підкріплення, допомогти своїм контингентам на Харківщині, яким, вочевидь, буде важко. Тому це хороші новини. Безумовно, те, про що можна говорити. Так само є інформація зараз про те, що заступник голови Корочанського району Білгородської області загинув при вибусі бойовиків. Губернатор Білгородської області не сказав, що стало, але ну от така подія сталася. Тому успіху нашим підрозділам тут, сил витримки і на Харківщині, і на інших відтинках гарячих фронту, тому що активізувався і Запорізький напрямок, ворог, вочевидь. Ну, зрозуміло чому. Розумієте, чому Запорізький напрямок, чому рух от сюди в районі Роботиного, Вербового. Ну, по-перше, ціль наступу пропагандистська – витиснути, спробувати наші війська, і таким чином ворог фактично хоче поставити галочку і, ну, скажімо, інформацію рознести всюди про те, що дивіться, мовляв, вдалося фактично нівелювати повністю наслідки наступу українського у 2023 році і його результати. Але так само мета, яка стоїть, я думаю, що так само Це спробувати розтягти наші сили. Ну, а нам, звичайно, було б добре спробувати розтягти їх певними діями на Херсонщині, зараз створивши для них там проблему і розширюючи ось той наш плацдарм надії. Ну, для цього, вочевидь, потрібні сили і резерви. Але добре, що насправді не вдається ворогові повністю, в повній мірі реалізувати те, що вони хочуть, тобто розмотати наші резерви на Харківщині. Це вже хороша ознака. Тим часом події, які відбуваються на великому форумі Шангрі-Ла в Сінгапурі, це досить така масштабна конференція, де збираються представники східних країн, Південно-Східної Азії регіону, є Китай, є Сполучені Штати, представлений Європейський Союз, там є представник з питань зовнішньої політики і безпеки Борель, є американська делегація і є український президент. Так от Володимир Зеленський уже виступив, його основні меседжі були спрямовані на те, щоб підтримати Україну на глобальному саміті миру. Він акцентував увагу на тих трьох пунктах, які плануються до розгляду і до порядку денного якраз під час цього засідання в Швейцарії. Це продовольча безпека, це повернення українських дітей і це ядерна безпека. Тобто на них, і що потрібно це підтримати, що потрібно не давати злу перемагати, а порядок, ґрунтований на міжнародному праві, має бути відновлений, тому Україну варто підтримати. Так само висловив слова вдячності усім, хто підтримує Україну, хто надає ППО. Ну і знову ж таки Володимир Зеленський звернув увагу на те, що Україна страждає від ракетного терору і таких систем треба більше, тому що дійсно ситуація в енергетиці дещо погіршується. І зараз, коли я от записую для вас, так само в режимі реального часу приходять повідомлення про те, що екстрені відключення будуть застосовуватися по Україні, Київщина, Одещина, Київ, Харківщина, ну багато інших областей. От, власне кажучи, що проблема така є. Ну і що важливо, що би я виділив тут так само, що президент України, ну, дещо так дорікнув Китаю і сказав, що про те, що за підтримки Китаю Росії війна може тривати довго. І це погано для всього світу. Ну, це такий, скажімо так, м'яко, але закид, так само в бік Китаю. Так само президент України, ну і в принципі справедливий, треба сказати, ну тому що те, що Китай виступав, і там були заяви, наприклад, міністра оборони Китаю про те, що значить, вони не підтримують Росію, не надають жодної допомоги і так само контролюють експорт із Китаю технологій подвійного призначення. Це зрозуміло, це позиція Китаю, вони її висловили, але є факти, які свідчать про інше. Є заяви Сполучених Штатів і є заяви, я хочу нагадати, Британії, про те, що така співпраця може бути. Щоправда, от, наприклад, Жозеп Борель, який так само присутній на цій конференції, на цьому форумі, він сказав, що, наприклад, у Євросоюзу немає доказів того, що Китай надає допомогу. Але напруга ось ця, я вам скажу, вона дуже помітна. Вона дуже помітна в висловлюваннях, вона помітна в акцентах, які ставляться. Тобто напруга між США і Китаєм, вона, в принципі, існує, попри те, що США виступають за діалог і так далі. Але вона прямо, от, якщо подивитися, навіть дивитись по відео, те, що там відбувається на цьому форумі, то, знаєте, відчувається навіть, передається ось так. Фактично ця атмосфера напруги, яка там існує між цими країнами. І от, наприклад, цікавий діалог відбувся між міністром оборони США Ллойдом Остіном, а так само йому опонував начальник об'єднаного штабу Центральної військової ради Китаю, генерал-лейтенант Цінь Цзяньфень. Ну от що сказав спочатку Остін. Остін сказав, що війна з Китаєм не є неминучою, і постійний діалог з Китаєм і його сусідами необхідний для запобігання ескалації нинішньої напруженості в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Не кожна розмова може бути приємною. Але важливо, щоб ми продовжували розмовляти один з одним. Війна або протистояння з Китаєм не є неминучими. Або неминучими. От, власне кажучи, сказав Остін. А тепер дивіться, що сказав міністр оборони США, і зараз я скажу, що він мав на увазі, і як це позначається на нас, і що це для нас мається на увазі. І от він каже, цитую Остіна, Сполучені Штати можуть бути в безпеці тільки в тому разі, якщо в безпеці буде Азія. Незважаючи на історичні зіткнення в Європі та на Близькому Сході, саме Азійсько-Тихоокеанський регіон залишається для США пріоритетним театром військових дій. Тобто, що сказав з такими словами міністр оборони США? Він сказав, що все ж таки увага має бути прикута партнерам в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, а що там у них фактично є, як би там не було, конкуренція і протистояння з Китаєм, що незважаючи навіть на війни, і мається на увазі, вочевидь, і зараз велика війна в Європі, яка триває, велика, найбільша після Другої світової війни, це російсько-українська війна. І незважаючи на те, що є докори у деяких партнерів з Європи щодо позиції Сполучених Штатів, щоб вони відігравали більшу роль, Ллойд Остін каже про те, що все ж таки регіон Азії і Тихоокеанський регіон залишаються для Сполучених Штатів пріоритетними.
що саме там вони мають гарантувати безпеку, і саме там є зараз проблема. І саме там є безпекові виклики і виклики з питань оборони, і це Китай. Тому це певним чином, що про це говорить? Якщо про це говорить Ллойд Остін, міністр оборони Сполучених Штатів в уряді демократа Байдена, які, ну, традиційно виступають за зв'язки із Заходом, за зв'язки з Європою, за присутність на європейському континенті, за те, щоб гарантувати тут безпеку, активно підтримують Україну, надають допомогу. Але якщо про це говорить він, уявіть собі, яка буде політика республіканців і позиція Трампа і його кабінету, які будуть, я думаю, ще, скажімо так, дещо жорсткіші по відношенню до Китаю. Можемо собі тільки уявити риторику, яка буде, і розстановку пріоритетів. Відповідно, якщо це так, то США таким чином демонструють, що інтерес до Європи він є, але європейські країни повинні відігравати більшу роль. Я думаю, що це зчитують ці всі сигнали, це моніторять і аналізують Франції. І тому це пов'язано, і тому це, до речі, і пояснює певною мірою активність і президента Макрона, і його заяви, і намагання перехоплювати ось це лідерство в Європі. Це ось через це він розуміє і усвідомлює, що Сполучені Штати зараз будуть все більше втягуватися в питання протистояння Китаю, гарантування безпеки своїм партнерам, і тут настає певний час. Це, до речі, позначиться і на бюджетах, це позначається і на фінансуванні, це позначається і на пріоритетах, і це позначається по поставках зброї так само, і по укріпленню. Тому от Сполучені Штати все-таки дрейфують сюди, в цей бік. Це треба розуміти, і це не дуже хороший сигнал для нас. Ну і звичайно, що потрібно ж протидіяти. Я не знаю, правда, що американці порадять Південній Кореї у випадку, коли Північна Корея вкотре запускає повітряні кулі, а до них прив'язує сміття або фекалії, або інший непотріб, і це все летить на Сеул і на інші міста Південної Кореї. Цікава, до речі, тактика. От реально невідомо, що хоче Кім таким чином посилати, які сигнали. Чи це його найголовніша зараз зброя, зрештою, що стільки там про ракети говорили, стільки з Росією співпрацювали, щоб зараз запустити повітряні кульки, це все, чи є в цьому якась ще мета. Але те, що ось такий психологічний тиск і певний терор він зараз іде, це правда. І те, що активізується Північна Корея, активізується Китай, активізуються інші гравці регіону, безумовно, так само відволікає увагу певним чином. Мова навіть не в кулях, розумієте? Кулі – це, звичайно, інформаційний потік, який йде.
Південь розбереться, Південна Корея з цим. Мова про загальне тло, про те, що відбувається в регіоні. І напруга, вона так само тут відчувається. От, тому і Сполучені Штати приділяють увагу. Але ось зараз дуже важливо. Я скажу про те, що відповів, значить, Цінь Цзяньфень на те, що сказав Ллойд Остін. І от він сказав, що це головний військовий, фактично, командувач армії Китаю. Він заявив, що індотихоокеанська стратегія США спрямована на те, щоб внести розкол, спровокувати конфронтацію і підірвати стабільність. Вона служить лише егоїстичним геополітичним інтересам США і йде в розріз з історичною тенденцією. Згадали це, до речі, історичні тенденції, це в дусі Путіна, вправлятися в історизмі. Мабуть, дещо вже Китай тут теж перейняв. Так от, йде в розріз з історичною традицією і тенденцією, і загальними прагненнями країн регіону до миру, розвитку та взаємовигідної співпраці. Так от, ну, фактично, уявіть, недипломатична заява, яка, ну, військовий, звичайно, говорить, не дипломат, але разом з тим, подивіться, стратегія США спрямована на те, щоб внести розкол, спровокувати конфронтацію і підірвати стабільність. Ну, дуже жорстка. Так само дякую тут за переклад цього дзеркалу тижня, який нам надали. Тим часом президент України Володимир Зеленський зустрівся на полях саміту з делегацією Конгресу американського, а так само з міністром оборони Сполучених Штатів. Обговорили обстановку, яка є там, так само є і міністр оборони України Рустем Умєров, який працює зараз на полях цього саміту. Ну, звичайно, питання було приділено ключовим зараз речам. Тут, в принципі, нічого говорити. Це фронт, ситуація, яка є, посилення України, надання систем ППО, боєприпасів, снарядів, пришвидшення постачання цього. Тим часом, які тенденції складаються, це такі, що, наприклад, міністр закордонних справ Хакан Фідан. Ви знаєте, що Фідан – це доволі таки цікава постать, він очолював розвідку, довгі роки працював в спецслужбах, а потім, от після переобрання Ердогана президентом, він став міністром закордонних справ. Він летить в Китай. І цей візит має відбутися з 3 по 5 червня. А з офіційним візитом він відвідає на запрошення міністра закордонних справ Китаю Ван І. От. Чому їде Фідан?
Я думаю, що Фідан летить з місією, щоб обговорити з Китаєм можливість імплементації і реалізації китайського плану і обговорення цього певним чином з Україною або знову ж таки, ну ми розуміємо, що Туреччина використовувалася часто в тому сенсі, що турецька сторона виходила і пропонувала ініціативи по перемир'ю, по припиненню вогню, по пошуку шляхів діалогу. Ви багато хто чули, я думаю, ці всі заяви Ердогана протягом турецького президента, протягом стільки, як триває повномасштабна війна. Ну от він виходив із відповідними меседжами про те, що потрібно шукати рішення. І от зараз ось цей візит напередодні і глобального саміту миру, якому понад 100 країн вже погодились взяти участь, до слова, я думаю, може свідчити про те, що Китай хоче, ну зрозуміло, там буде економіка, торгівля, багато питань. До речі, цікаво, а по технологіях подвійного призначення і по співробітництву, як вони будуть обговорювати, тому що так само і Сполучені Штати раніше і не тільки говорили про Туреччину як про країну, яка може допомагати обходити санкції, так само Росії в контексті технологій подвійного призначення. Ну і от, власне кажучи, така ситуація, такий візит. Я думаю, що це не просто так і що там є якийсь підтекст, вони точно будуть говорити про китайський план, про його формулу, і, можливо, Китай буде просити так само Туреччину заручитися підтримкою. Тобто, я думаю, що Китай, от зараз відбувається те, про що ми раніше говорили, що Китай шукає коаліцію країн, які прийняли так само і розділяли би його формулу миру. І тому шукають однодумців. І те, що їде Туреччина, я думаю, пов'язано із цим, Китай збирає зараз цей клуб держав, які мають альтернативну точку зору. Якщо Туреччина почне підтримувати, ну це, звичайно, буде підсилення китайської позиції так само на міжнародній арені. Тим часом, наприклад, міністр, вибачте, не міністр, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заговорив, він виступав і заговорив про те, що потрібно створити коаліцію миру, навіть проросійську, в майбутньому Європарламенті. І мета цієї коаліції має бути підтримка переговорів між Україною і Росією замість конфронтації з Росією. Хто веде цю конфронтацію, тільки ну от хтось може вже нарешті Віктору Орбану пояснити, що ніякої конфронтації немає, є агресія однієї держави проти іншої, є агресія Росії проти України, є міжнародний злочин, акт агресії, за який має нести відповідальність Росія. І саме Росія несе вину за конфронтацію. Ну так давайте звертатися і апелювати, можливо, і створимо антиросійську, зрештою, коаліцію в Європарламенті. Але Віктор Орбан продовжує говорити про те, що На цих загальноєвропейських виборах між собою будуть змагатися два значить, різних політичних табори. Ті, хто готові воювати з Росією, не просто, а воювати з Росією, як каже Орбан, і ті, хто зацікавлені у мирі з Росією. І він представляє якраз, ну, який табір? Ну, я думаю, ви всі здогадалися. Звичайно, ті, хто виступає за мир з Росією. І Орбан підкреслив, що після перемоги проросійських сил в Брюсселі там буде створена коаліція миру, і яку, начебто, за версією Орбана, готовий підтримати Дональд Трамп у випадку, якщо його оберуть президентом Сполучених Штатів. Ну, ось така заява. Чому вона теж активізувалася? Ну, вона активізувалася, я думаю, що там і не без китайських впливів не обійшлось. Ви бачите, що нещодавно так само і Сі Цзіньпін відвідував в ході свого європейського турне і Будапешт. І для мене досі диво, я диву даюсь унікальності Орбана в тому сенсі, що як йому вдається і з Трампом співпрацювати, який виступає з доволі таки категоричною і різкою позицією щодо Китаю, так ще і з Китаєм, і з Сі Цзіньпінем зустрічатися. І так само зараз створювати коаліцію. Ну, ясно, що таку коаліцію прагнуть створити, що Росія стоїть за тим, щоб провести в Європарламент і аби на виборах в Європарламент після виборів зайшла велика кількість політиків, які не підтримують позицію Брюсселя. Так само тих політиків, які виступають за діалог з Росією, ну, таких як Орбан, безумовно, щоб їхні голоси звучали ще більше, ну і відповідно схиляти Європу до такого підходу. Тобто тут це очевидно, які в них будуть і, на жаль, скажімо так, певні шанси є у них не на перемогу, не на те, що їхні голоси будуть звучати, і зрештою Європа піде на це, а на те, що їх буде ставати все більше, і вони будуть, отак, знаєте, робити заяви різні. Але цікаво, що дивіться, що Орбан фактично апелює до Трампа і говорить про те, що така коаліція може бути, і при цьому тут є Китай, з яким він зустрічається, і фактично це є і підігрування китайському плану. Тобто, ну, скажімо так, бачимо, що я думаю, що там не обійшлось без впливу Китаю після візиту Сі Цзіньпіня, і це те, про що я говорив. Зараз Китай буде намагатися домовитися з Туреччиною, щоб і Туреччина підтримала їхню позицію. І таким чином формувати ось якраз блок тих держав, які будуть виступати за переговори з Росією, за перемир'я і замороження війни. Ось ці тенденції от зараз вони складаються. Тому боротьба за підходи буде доволі таки серйозна у тому, щоб дійсно наш підхід і підхід наших партнерів переміг. Це потрібно забезпечувати, тому що це зараз дуже важливо. Ну от, власне кажучи, така ситуація. І, в принципі, ну, як я і говорив, червень буде спекотний, червень буде Доволі таки цікавий, буде насичений на події, тому буде про що говорити. І в наступних брифінгах буду неодмінно це робити. Залишайтесь на каналі, підпишіться, будь ласка, хто ще цього не зробив, поставте лайк цьому відео і поширюйте. Дякую, бережіть себе. Слава Україні!